Держави. Я хочу обов'язково до вас всіх довести про те, що <clears throat> на сьогоднішній день наша область знаходиться в підвищеній готовності і <clears throat> виконує ряд заходів. Я обов'язково хочу довести, що <clears throat> згідно розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок сім про встановлення режимів підвищеної готовності та надзвичайної ситуації, переводу обласної територіальної системи єдиної державної системи цивільного захисту із режиму повсякденного функціонування в режим підвищення готовності та відповідно вимог Кодексу цивільного захисту, <clears throat> це основний наш документ, ми сьогодні зобов'язані з вами провести роз'яснювальну інформаційну роботу. На сьогоднішній день в інженерному забезпеченні приймало участь наше управління щодо облаштування, фортифікаційного в тому числі облаштування границі нашої області і Придністров'я. Ви можете помітити таку цифру, як дев'ять кілометрів вісімсот метрів прокопано котлован глибиною три метри, шириною три з половиною метри. Управління цивільного захисту от, е, авіаційному нальоті, при антитерористичному якомусь діянні. Ми говоримо про те, що тут захисні споруди всієї повністю області, всіх районів.
Да. Сховище нуль нуль двісті три, адреса шістсот сімнадцять, завод «Кристал». Державна форма власності.
Наприклад, на вулиці Соборній.
На Соборній. Сховище нуль нуль двісті двадцять п'ять, Соборна десять, філія «Укртелеком», власність приватна.
І абсолютно захисні споруди. Що захисні споруди у нас на сьогоднішній день знаходяться і в комунальній власності. От, тому сказати, наприклад, про будівлю, яка, е, житловий будинок, яка має <clears throat> підвал, то це предметно можна розмовляти. А є така е, будівля, де власник, ну, не здійснює доступ. Іде інвентаризація всіх захисних споруд, щоб була чітка доповідь, от, для того, щоб ми володіли ситуацією. Бо до захисних споруд там є цілий комплекс вимог. Там має бути і вентиляція, там мають бути і посадочні місця, і забезпечення водою, розумієте? І для медичних закладів, для хворих, для працівників. У нас орієнтовно е, цієї категорії орієнтовно п'ятдесят тисяч, ви розумієте? Продовжимо працювати з ЖЕКом, це буде на цьому тижні. Ми обов'язково вас пригласимо для того, щоб ви володіли ситуацією. Це департамент цивільного захисту облдержадміністрації, це працівник тої чи іншої галузі.
Пішли, бо практична частина.
Останнім часом дуже загострюється питання збереження життя і здоров'я населення на території нашої держави. Небезпечні предмети можуть встановлюватися в місцях масового перебування людей, також на важливих об'єктах інфраструктури, це залізничні колії, лінії електропередач, автозаправочні станції. На важливих об'єктах інфраструктури чим небезпечні вибухи, тим, що вони призводять до непередбачуваних наслідків. Це такі наслідки, як великомасштабні пожежі, обвали мостів, інших споруд. Вибухонебезпечні предмети можуть застосовуватися як промислового виробництва боєприпаси, так і саморобні вибухові пристрої. Можуть складатися з будь-яких елементів, які вміщують в собі вибухові речовини та засоби підриву. Металеву частину автомобіля на магніті встановлюється, і виявити його можна зовнішнім оглядом автомобіля. Всі предмети, які не належать до конструктивних е- частин автомобіля, можуть містити в собі небезпеку. Також це можуть бути звичайна книжка. При відкритті книжки може спрацювати заряд, відеокасета. Також залишені будь-які речі, сумки, чемодани, пакети. При виявленні даних предметів потрібно пам'ятати, негайно запам'ятати місце та час виявлення даного предмета, відійти на безпечну відстань та зателефонувати за номером сто один або сто два.
Наталія. Вашій увазі представлено основні матеріали, з якими виїжджає служба психологічного забезпечення на ті чи інші надзвичайні події, де необхідна робота психолога. Якщо близько п'ятнадцяти років тому створювалася служба психологів на той момент ще у Міністерстві надзвичайних ситуацій для роботи з особовим складом безпосередньо, то з часом практика показала, що дуже необхідна робота саме з постраждалим населенням. В залежності від того, на яку подію і з яким контингентом населення та з якою кількістю населення, який час будемо працювати, такі матеріали і засоби беруться з собою психологи. Людей, а саме, це і як робота з дітьми, це буде дитяча література для відволікання, це буде альбоми, кольоровий папір, фарби, крейда для того, щоб відволікти дітей або провести діагностичні. Далі передбачено іграшки. Іграшки як для роботи з поділені на стать з дівчатками і хлопчиками. Елементарний засіб м'ячик, воно з одного боку це іграшка, з іншого боку це і робота з дорослою людиною. Це дати в руки людині відволіктися, це промасажувати. Це ну, універсальний засіб, який можна, один предмет, який передбачає різні застосування. Це чотки, які є як взагалі фізичний засіб відволікання і масажування пальців, і приведення почуття людини, так і певні релігійні конфесії також застосовується це в своєму вузькому направленні. Є у нас і література також релігійного спрямування, також намагаємося різними мовами різних конфесій збирати для того, щоб, ну, самі ми не можемо передбачити, з ким саме з населення ми будемо спілкуватися. Це спокійлива музика, фотоапарат, зошит,
Спиртне. Ви зауважили, що спиртне?
документація службова і все таке інше.
На даному навчальному місці я хочу вам розповісти про дії населення у випадку хімічної небезпеки. Одним із завданням нашого підрозділу це є радіаційна, хімічна, біологічна захист нашого населення, яке проживає на території нашої області. Після цього захиститися себе органи дихання. Перше, саме дієвий спосіб – це надягти противогаз. Зараз ми вам подивимося, покажемо, як це робиться. Якщо протигазу у вас немає, це нічого страшного немає. Є марлева пов'язка, яка повинна бути смочена водою, а ще краще двохпроцентним розчином звичайної питної соди. Якщо немає марлевої пов'язки, можна марлю, вату, бинт і так далі. Також треба захистити своє, свою шкіру найпростішими засобами захисту шкіри. Це може бути якась палатка, якийсь дощовик, якийсь просто одяг на себе одягнути, щоб шкіра зазнала як набагато менше пошкоджень. Після того, як ми з вами захистилися, ми повинні вийти з зони можливого зараження. Можливості немає, і у вас немає ніяких додаткових засобів захисту. Я попрошу зняти. Немає ніяких засобів захисту, ви повинні залишитися в приміщенні, ущільнити всі двері, вікна, ущільнити вентиляційні е, колектори, якісь, ні в коєму разі не піднімати паніку. Ваше отруєння хімічною речовиною буде залежати від концентрації небезпечної хімічної речовини в повітрі і ступені вашого часу перебування, скільки ви там знаходитесь. Тому вживайте всі можливих заходів до вашої безпеки. Ви повинні чекати е, сигнала або від місцевих органів влади, влади по засобам зв'язку, або по телебаченню, радіомовленню до ваших подальших дій. З собою підготувати, як вже казав раніше, речі, коштовності, їжу, взяти водичку, підготувати мильний розчин для того, щоб можна було сполоснути руки і при початку евакуації починати рухатися в той напрямок, куди вам скажуть по телебаченню або радіомовленню, або засоби зв'язку. Коли ви цей сигнал отримали, обов'язково повідомте ще своїх сусідів. Може, вони не чули, може там хворі, літні люди і так далі, або діти, які теж знаходяться, може, саме вдома. Після того, як ви суваєтесь Евакуюйтесь, треба рухатися перпендикулярно від напрямку вітру в сторону. Тобто определили, де у нас дує вітер, стали перпендикулярно або вліво, або вправо і почали висуватися. Уникайте, будь ласка, ярів, лощин, підвалів, тому що хлор, наприклад, якщо це вилив хлору, він тягший за повітря, і тому він буде залишатися на низині. Якщо аварія буде з аміаком, коли ви почуєте цей сигнал, то потрібно навпаки верхні поверхи покидати, спускатися вниз, тому що аміак легше за повітря, він підіймається наверх. Якщо ми будемо дивитися, якщо у кожного були промислові засоби захисту, як у нас показано здесь, оце, от, наприклад, універсальна коробка, яка захищає від будь-яких небезпечних хімічних речовин. Оця з чорною такою плямпочкою, це від ртуті. Жовтенька – це від хлору, сіренька – це від аміака, це спеціаль-, спеціалізовані коробки. Зелена – це загальна військова, вона називається, вона діє в цілому від отруйних речовин, які використовуються в військових цілях. Після того, як ви покинули зону хімічного зараження, ви повинні помити руки ретельно, помити очі, помити, е, по можливості прийняти душ і поміняти одяг. Після цього звернутися до органу місцевої влади, уточнити, куди, куди буде, де буде відбуватися збор потерпілого населення і далі діяти відповідно їхніх вказівок. Я хочу звернути таку увагу. Якщо ви звернули за собою ознаки перші отруєння, обов'язково ніколи себе не навантажуйте. Пийте багато води, сік, чай. І не при, перевантаження не повинно ніякого бути, бо це дуже ускладнить ваш загальний стан. Якщо ви побачили, що людина якась без ознак, наприклад, зазнала ознаки отруєння, то вона, ви повинні по можливості надягнути на неї пов'язку або надяти противогаз, якщо він такий є. Ще краще, якщо це отруєння хлором, то повинні змочити його в двопроцентному розчині питної соди, якщо аміака, то п'ятипроцентний розчин лимонної кислоти. Ну, дома ці засоби у всіх є. Якщо людина взагалі вже непритомна, то треба безпосередньо робити штучне дихання. Е, можливо, також промити очі, рот, е, нос, е, опять же, в випадку хлору питною содою, в випадку аміака, то лимонну кислоту. І ні в коєму разі не треба панікувати, а тільки заспокоїти себе і тих людей, які вас оточують. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Дякую. Є запитання?
Перед собою на цьому стенді ви можете, можете бачити вироби медичного призначення, які найчастіше використовуються для надання невідкладної медичної допомоги саме в польових умовах. Відповідно, як зазначив товариш полковник, біля мене бачите автомобіль, який залучався з командою медиків до виконання завдань з медичного забезпечення та надання невідкладної медичної допомоги в Луганській області, а саме в містах Сєвєродонецьк і Лисичанськ.
При наданні невідкладної медичної допомоги найшвидшим її видом, звичайно, всі розуміють, є саме і взаємодопомога. Для використання цих видів допомоги використовуються в даний час індивідуальні військові аптечки, якими споряджується кожен наш співробітник, який направляється для робіт, виконання завдань на території Луганської і Донецької областей. В розгорнутому стані ви дану аптечку можете бачити перед собою. Основна її ціль і завдання – це надати швидку допомогу при пораненнях і, відповідно, знеболення. В даній аптеці використовуються жгути нового типу, як ви можете побачити, докорінно відрізняються від старих гумових жгутів. Даний вид жгута розроблений на основі заліпки, яка дозволяє навіть однією рукою накласти жгут, зафіксувати його, відліплюємо другу наліпку і за допомогою комбінованого, комбінованої закрутки доводимо жгут до моменту зупинки кровотечі. Після чого йде повторна фіксація і навіть вказується час, обов'язково вказується час, коли був накладений жгут. Тобто, як ви бачите, це спокійно можна робити одній особі. Тут при допомозі іншої взагалі ідеальний варіант. До цього часу стандартні правила накладання жгута вони не змінилися. Жгут накладається при артеріальній кровотечі на п'ять-шість сантиметрів вище місця поранення, при венозній кровотечі на п'ять-шість сантиметрів нижче місця поранення. Після того, як він накладений, вказується час, коли саме був накладений жгут. Основними ознаками ефективності накладання жгута являється безпосередньо це зупинка кровотечі, це зникнення пульсації на периферії ураженої кінцівки і в подальшому її поблідніння. Жгут в літній час накладається максимум на дві години, в зимовий час накладається максимум на одну годину. Накладання жгута. Значить, ще раз показуємо. Накладається жгут,
Візьми, реально роби. Треба зняти куртку.
куртку на підкладку, скажімо так, на підкладку. Будемо вважати, що
Це якщо є такий жгут, а якщо немає такого жгута.
якщо немає, використовуємо чи стандартний, якщо немає, імпровізований. Імпровізований ми можемо робити з ременя, можемо зробити з легко.
Тобто з ремня ми можемо зробити, показуйте, наприклад, поранення, скажімо, десь де оця біла, де ця полоска.
Де біла полоска? Зазвичай, коли йде, допускаємо артеріальне поранення, накладається пов'язка вище, безпосередньо на суглоб. Потрібно накладати вище суглоба, але наклався жгут, так.
Роби, роби, практично. Так.
Накладається жгут, береться будь-яка паличка, перекручується, дивимося, ефективність.
Так.
Кровотеча зупинилася, значить ефективно.
Так.
Дивимося далі. Кінцівка поблідніла – ефективно, пульсація зникла – ефективно. Беремо правила накладання жгута, тоді це буде ефективно.
Зрозуміло. Е,
Значить, по наступному питанню, на сьогоднішній день підозрілих предметів. Такі підозрілі предмети можуть залишатися.
інформація, от, наприклад, при е, авіаційному е,
Примерзли, я б таку я не кажу. Ми ж завжди тільки, тільки гігієна.